Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головний податківець Волині Сергій Лисеюк став фігурантом гучного скандалу. Він влаштував святкування свого дня народження в ресторані прямо під час робочого дня. Лисеюк зібрав усіх очільників Волинської податкової, а також десятки працівників. Вони почали збиратись біля ресторану ще в обід, а невдовзі розпочали гулянку. Податкову тусу супроводжували піснями і танцями в розпал робочого дня. Однак несподівано для гостей на святкування завітали місцеві журналісти з камерою і відсняли усіх учасників процесу. Лисеюк і його колеги ховали обличчя, проте тікати було нікуди. Тепер люди вимагають звільнення горе-чиновника.
Ну що це таке? Що це таке? Почекайте.
Сходитися гості почали ще з обіду, але повертатися на робочі місця не збиралися. Замовили собі концерт та засіли за чарками в оточенні дам у вечірніх сукнях і зі святковим макіяжем.
Не закривайтесь, будь ласка. Я не ми всі ну, ми Давайте, пане Сергію, оце начальник податкової там сидить.
Добре, ну я розумію.
Я правильно вгадала чи ні?
Ну, все, звісно, зрозуміло, да, що ви приїхали.
В центрі стола сидить голова Волинської Д П С Сергій Лисеюк.
Це приватна вечірка. Я перепрошую, у вас зараз робочий час. Що ви тут робите? Що ви святкуєте так? Хіба ви не повинні бути на роботі? Угу. Ви посадова особа, ви голова податкової області. Хіба ви сьогодні на роботі не повинні бути? Що ви святкуєте в робочий час?
Дівчата обступили молодого начальника тісним колом. Сховався за жіночі, хай буде плечі.
Це день народження чи якесь, от я знаю, що зараз свят ніяких немає. Так це вже марно, ми все одно побачили, що це ви, ми все одно вас відзняли, можете не ховатися.
Цирк на дворі. Ну, дивіться, якби ви досить тут лишні.
Чому?
Чому? Ну, то які?
Ні, ну справа, справа в тому, що святкуєте, от скажіть.
Немає свята.
Немає свята, ну стіл стоїть, от дивіться, які у вас гарні напої.
Покиньте, будь ласка, заклад.
Взагалі, у скільки обійшовся цей весь бенкет?
Покиньте, будь ласка, заклад.
Тут державні посадовці. От, а хто це?
Ні, це не державні посадовці, це приватні особи.
Це не приватні особи, він зараз має бути на роботі. Він зараз, ця людина має бути на робочому місці.